Радіо на дотик. На дотик.
Який вже є досвід е, Чорнобильської атомної після того, як туди е, ну, заходив ворог, причому поводився, ну, ми пам'ятаємо цей рудий ліс, е, окопування там. Що найголовніше зараз знати і українцям, і світові про те, що на Чорнобилі зараз?
Um, як з усією нашою атомною енергетикою, є певна інформація, якою не варто ділитися, тобто ми все дізнаємося після перемоги обов'язково, а, але Чорнобильська зона відчуження повністю контрольована українцями зараз.
Ясно. Так.
А якщо раніше до війни зон, у нас немає вже зони відчуження як такої, у нас є Чорнобильський радіаційний біосферний заповідник.
Ага.
Він був створений у дві тисячі шістнадцятому році, тобто це не зона відчуження, це заповідник. І а, на території Білорусі також у них є Поліський радіаційний заповідник, і ці два заповідники разом, вони були дотичні на кордоні України і Білорусі.
Угу.
А, вони створювали найбільший в Європі біосферний заповідник разом.
Так.
А, і, звичайно, там не було кордону, тому що, ну, власне, це заповідник, да? Тобто ми маємо давати е, тваринам ходити туди, туди-сюди.
Це заповідник, так, так.
Наразі кордон є, кордон добре охороняється нашою прикордонною службою і представниками тих е, сил е, З С У, які мають це робити.
Тепер. Угу.
А, ну і, власне, зона відчуження, використ... заповідник, територія заповідника використовується для того, щоб допомагати Україні долати наслідки російської збройної агресії. На території зони відчуження є сховище відпрацьованого ядерного палива, де мали, мають і будуть зберігатися збірки ядерного палива з Хмельницької, Південноукраїнської і Рівненської АЕС.
Так.
Вони хорошо, вони добре захищені, а також підрозділами Нацгвардії і там іншими підрозділами З С У.
Працюючих. Угу.
Тобто ситуація абсолютно контрольована, зона відчуження допомагає нам зберігати, підтримувати ядерну безпеку.
Ну і, на щастя, в той час, коли там були загарбники, і це все руйнувалося, і була величезна небезпека, на щастя, це вже в минулому ми говоримо про це. Ну, тобто зараз...
Так, так, безперечно.
Е,
І тут, тут також важлива дуже історія про те, що а, люди дуже важливі, тому що те, що не сталося катастрофи на Чорнобильській АЕС, це заслуга людей, які працювали на ЧАЕС на той час, українських фахівців, тому що ті рішення, які вони приймали, вони були небезпечними для них, як для особистостей, але тим не менше люди змогли знайти той tone of voice, яким розмовляти з росіянами для того, щоб нічого непоправного не сталося.
ясно, це був ризик, ага.
І е, варто, якщо це цікаво, варто почитати і погуглити там певні мемуари, інтерв'ю з працівниками станції, які там залишалися. Е, вони роз-, розповідають просто надзвичайні ситуації, як фактично жартами, там, легким шантажом, знаєте, залякуванням, тим, що вони спілкувалися однією мовою і, скажімо, однім, а, на одному рівні іронії і сарказму, а, люди змогли убезпечити оце сховище а, радіоактивних відходів, яким фактично є зараз Чорнобильська АЕС.
Ага. Ага.
Тому це надзвичайний подвиг людей, а, і ми дуже вдячні їм за те, що вони це робили.
Так. Це те, про що кажуть герої без зброї, це, направду, героїзм, без пафосу і без перебільшення. І я вам дуже вдячна за те, що ви підняли цю тему, бо це якраз ті історії, які треба озвучувати, і треба, щоб українці і світ про це знали, тому що, на жаль, у нас дуже часто ми в цьому вирі борні забуваємо вже те, що подолали, пішли далі, а це важливо для здобуття перемоги, бо у нас ще, ну, цей шлях ми долаємо, і це надважливо знати от такі історії. Якщо вже про людей...
Знаєте, я поділюся з вами улюбленою певною історією.
Да-да. Прошу.
Один з працівників розповідав у інтерв'ю, він каже, ну що, дня, а, а у нас на ЧАЕС, як на будь-якому об'єкті ядерному, є там певні кімнати з джерелами. Вони закриті, це режимні кімнати, режимні об'єкти, туди не можна заходити. Але ти можеш пояснити російським військовим, що туди не можна заходити? Ну і плюс під дулом пістолета ти не можеш заборонити туди заходити. Тому, значить, росіяни туди заходять, а оцей працівник стоїть біля дверей і каже його колегам, що, ви знаєте, хлопці, я б з ним ото в одній кімнаті не спав, бо якщо буде світитися вночі, то може бути всім небезпечно.
Звісно. Ага. Ага.
І колеги такі тра-та-та, тра-та-та, такі покликали ту людину, яка там зайшла у цей, у цю кімнату, і таким чином вдалося вберегти ці джерела від розповсюдження, від там виносу з цієї кімнати.
Того? Ага. Джерелом.
Але уявіть це, наскільки е, іронічним е, потрібно бути, наскільки треба себе контролювати для того, щоб не почати панікувати, а просто так.
Ну, легким і, ну да, не видати себе. Да, да.
Да.
Це...
Тому це героїзм, це справді героїзм.
Що можемо говорити сьогодні?
І я навіть боюся думати, скільки такого самого героїзму зараз наразі відбувається на Запорізькій АЕС, тому що люди працюють, роблять, ну, фактично подвиг вже те, що ти приходиш на роботу щодня.
Ага. Да-да.
Тому що це може небезпечно бути для тебе, для твоєї родини, і тому люди, які обирають приходити на роботу, вони, безперечно, герої, в тому числі люди, які обирають евакуювати себе і свою сім'ю з Енергодара, також, безперечно, герої, тому що вони зберігають наш кадровий потенціал, І тому всім людям, які працюють в Енергодарі або працювали в Енергодарі, ми безмежно вдячні за ті вибори, які вони зробили.
Я, як, власне, ви випередили, е, моє питання, що про людей в Енергодарі, які зараз на атомній працюють, і ми, та інформація, якою ми володіємо, що там, е, дуже великий брак фахівців, що завозили туди фахівців, е, з Росії, і це не той рівень був підготовки, що от з-, нема зараз оцього тренувального, там, де з-, постійно тренажер, який працював щодня, от він не працює, це дуже небезпечно.
Мгм.
Ну, тобто, коли ми го-, розуміємо навіть своїм, ну, не маючи певних знань і серйозно не маючи тих знань з, е, безпеки радіологічної і небезпеки радіаційної, то, ну, наскільки можна нам сьогодні розуміти, в якому стані Запорізька атомна сьогодні? Що найстрашніше може бути?
Мгм. А, я зараз скажу як е, такий трохи технарь.
Добре?
А, неправильно розглядати атомну станцію окремо, а персонал атомної станції окремо.
Так.
Тобто, фактично, це все люди і е, обладнання, це все і є атомна станція.
Ясно.
А, ну і той факт, що там дуже мало персоналу, є дуже небезпечним для е, атомної станції, навіть з огляду на те, що з е, вересня е, ЗАЕС не, не виробляє електроенергії, тобто всі блоки, ні, не з вересня, з жовтня, всі блоки у стані холодного зупину, тобто вони зараз е, не, не так, це є не так небезпечно, як було, наприклад, у минулому серпні, коли два енергоблоки працювали на потужності.
Так. Угу. Коли вони працювали?
Тим не менше, все одно потрібно охолоджувати реактори, потрібно охолоджувати сховища відпрацьованого ядерного палива, і для цього потрібен персонал. І тому, власне, відсутність персоналу, ну не відсутність, а нестача персоналу і є однією з, так, є однією з причин, чому росіяни не запускають ЗАЕС.
Недостатньо, недостатньо, да. На-, найбільших, да. Угу. Ага.
Тобто вони ж фактично вкрали Запорізьку атомну станцію в Україні.
Вони ж хотіли перелаштувати, так, так, да, да. І...
Да, да, і у них просто не вистачає персоналу, плюс, і тут важлива роль міжнародної, міжнародної спільноти, да, про те, що всі оператори російські розуміють, що як тільки вони починають працювати на ЗАЕС, вони підпадають під санкції. Тобто вони стають невиїзними з Росії.
Ага.
І, ну, це така собі також мотивація, правда?
Ага, ага.
Тому Да.
Тому це невирішене питання, яке небезпека. Багато хто запитує нас, у запоріжців, як ви переживаєте після четвертого березня дві тисячі двадцять другого, коли в ніч зайшли окупанти, і коли ми всі спостерігали пожежу і не могли зрозуміти, що горить, а потім дізналися, що не дозволяли гасити цю пожежу. І тепер ми чуємо безперервно про вибухи, про те, що детонують міни, які там закладені, про те, що там всередині знаходиться зброя важка. Тобто ви гарно зауважили, що тут не можна відривати персонал, працівників від обладнання і споруд, це все про небезпеку, але от окрім недостатньості, недостатньої кількості працівників, ще і оці безперервні небезпеки, тому це такий, ми вже тут, на жаль, призвичаїлися до такого рівня тривоги, що вже перестали його відчувати. Остання була ще інформація, якою теж, від якої теж дуже тривожилися, це рівень води в Каховську, через спуск води в Каховському водосховищі, що може упасти вода так, що не буде цього охолодження.
Мгм.
Яка ситуація зараз, враховуючи, що поливаний понеділок у нас цілий квітень, тобто тут води вистачає, і Дніпро, наприклад, вже дуже піднявся і залив навіть от фото останній туристичний пляж Хортиці вже залитий водою. <laughs> Так, що тут скажете?
Е, я б е, воліла не коментувати цю ситуацію, тому що це має коментувати Енергоатом.
Ага.
Е, да, і я боюся, що я дам, дам якусь неправдиву інформацію, тому що, власне, працівники Запорізької атомної станції плюс Енергоатом контролюють ситуацію і володіють ситуацією.
Угу.
Якщо Енергоатом повідомить про те, що варто хвилюватися, то тоді варто хвилюватися. Поки що таких повідомлень не було. І це означає, що Запоріжжя може бути спокійним, наскільки це можливо у, у фронтовому місті.
Більш-менш. Так. Знаєте, в мене ще напрошувалося питання про Чорнобиль, але ми вже так перейшли на Запорізьку, і це дуже важливо. Але коли ви говорили про заповідник, який, на жаль, довелося і поставити кордон, і ем, людям там зараз працювати, і ну, змінилася ситуація у зв'язку з повномасштабним вторгненням, то люди, заповідник – це тварини. Як тварини? Чи є якась інформація? Ну, тварини ж не можуть, від, ми не можемо від них свідомості вимагати. Як тварини, які там були, як вони тепер там? Вони просто обмежені в пересуванні, чи як це ну, на них вплинуло? Що ви тут скажете?
Ну, один з співробітників заповідника сказав про те, що, ну, от, наприклад, науковці зараз не виїжджають на польові роботи, тому що це небезпечно, да? Тобто зона замінована. І зрозуміло, що вся північ, там північ Чернігівської області, північ Київської області, північ Житомирської області також замінована. І зрозуміло, що треба розміновувати зону. Для цього потрібні сапери. Але вся ця замінована населена територія, вона куди важливіша. І ось, власне, тому один з співробітників заповідника сказав, що ну, нашу зону розміновувати будуть тварини.
Вот. І е, періодично є інформація, да, про те, що там а, підірвався лось на міні, чи там а, ще десь е, коні Пржевальського підриваються на мінах, ну, чи знімають розтяжки певним чином. <clears throat> Тобто, так, це екологічна катастрофа, а, і так, це дуже сильно змінить а, обличчя, скажімо, Чорнобильського заповідника і тієї зони відчуження, яка там є.
На ж-, да, да. Так.
Але можна на це дивитися філософськи, а, тобто можна вважати, що це така ось трагедія, да, яка сталася, але природа певним чином буде на це реагувати, так само, як природа відреагувала на катастрофу на Чорнобилі, тобто рослини просто зайняли всі населені пункти і тепер там прекрасний заповідник.
Так.
Так само, я думаю, буде і з війною. Тобто популяції якось зміняться, можливо, тварини навчаться, не знаю, там бачити розтяжки чи якось відчувати запах масла. І це те, що ми будемо надалі вивчати.
Це
Радіо на дотик. На дотик.